Тут ще одне підключення сталевого радіатора. Дивіться, тут наче все зроблено гарно, але є нюанс. Тут застосовується металопластикова труба, компресійні фітинги. І є момент, що тут ми бачимо, що труба йде не виходить рівно з стіни, а є під нахилом, під кутом. І це не зовсім добре, тому що тут труба має бути перпендикулярна, щоб фітинг краще працював і не було ніякого перекосу, навантаження на сам фітинг, тому що чим більше тут кут, тут взагалі має бути визначення відстань від початку кінця, точніше фітингу, до початку згину, щоб фітинг мав працювати надійно протягом всього строку експлуатації. Тут має бути фіксована довжина до початку згину. Тому цей фітинг не зовсім правильно змонтований, звертайте на це увагу, краще робити все згідно інструкції, щоб підключення працювало довго і правильно.